Ес Бе У затримали житомирських бізнесменів, які нелегально постачали граніт в Росію для пам'ятників окупантам. Схему організував місцевий підприємець, який ще до початку повномасштабного вторгнення постачав видобувну продукцію до Росії. Після дві тисячі двадцять другого року чоловік продовжив торгувати з Московією за схемою перерваного транзиту. Для цього він нелегально виїхав за кордон, де зареєстрував власну комерційну структуру. Іноземна фірма купувала в Україні граніт нібито для бізнес-проєктів на території Є С. Однак після одержання продукції чоловік продавав її справжнім замовникам з Росії. Скуповувати камінь в Україні йому допомагали спільники з Житомирщини. Чоловіків вже затримали. Під час обшуків у їхніх помешканнях та офісах знайшли документи та інші речові докази злочину. Наразі всім трьом повідомили про підозру. Триває розслідування. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.